Е, Добрий день, вечір, обід, е, що там ще? Ніч. Ну, ви зрозуміли, неважливо, це, інфо- це, це неважливо. Коротше, що я хотів сказати. М, Коротко я по факту кажу, що я йду у відпустку на там на рік, два, десять, ну, ненадовго, коротше кажучи. Кому байдуже на цю інформацію, ставте лайк, кому не байдуже, теж лайк ставте. Або не ставте, що там хочете, те й робіть, мені якось все одно насправді. Е, чому йду е, в відпустку? Тьф, неважливо. Е, ну, просто захотілося піти в відпустку цього. Коли повернувся, зроблю історії від Онуфрія. Хто там хотів їх, хто не хотів. А, все одно. Коротше, сказав я все, що хотів. Е, ось так ось. М, Та дякую за вашу увагу. Ну, нормально.